Франція, 19 століття. Час соціальних змін, амбіцій і гострої боротьби за місце у світі. У цьому вирі пристрастей народжується історія, що змусить замислитися над сенсом життя. Жульєн Сорель, син тесля, але мріє піднятися над своєю долею. Чи зможе він подолати перепони соціальної нерівності? Чи досягне омріяної вершини? Його шлях – це історія кохання, зради та незламних амбіцій. Перед Жульєном постають одвічні питання. Як знайти себе у світі, де все вирішує походження? Що важливіше – слідувати своїм мріям чи залишатися вірним принципам? Чи можна досягти мети, не зрадивши себе і тих, хто довіряє тобі? Його перша сходинка до вершини – робота гувернером у домі пані де Реналь. Її доброта та кохання відкривають для нього новий світ, але цей роман стає небезпечним випробуванням, яке може зруйнувати їхнє життя. Жульєн прагне більшого. Він вступає до семінарії, вивчає релігію, але не знаходить там істини. Його справжня ціль – світ аристократії. І він досягає її через стосунки з Матильдою, гордою донькою маркіза. Ревнощі, образа, зухвалий вчинок, що змінює долю. Жульєн стріляє у пані де Реналь. Цей постріл стає вироком не лише для неї, але й для нього. Суд, страта. Він міг би стати великим, але чи був готовий пожертвувати собою заради цієї мети? Стендаль. Червоне і чорне. Історія про те, як амбіції та мрії можуть зруйнувати душу.